Почути зізнання Віталія Прокудіна, який підозрюється у жорстокому вбивстві двадцятирічної студентки Анни Павленко, прийшли близько сотні людей. Молодика заводять у залу суду у наручниках та під конвоєм. Суддівська колегія надає йому слово. Він починає із каяття.
Я ж жалію, що, що, що так все, все сталося. Я, я не, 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 не хотів її вбивати.
Віталій розповідає, як того вечора потрапив до студентки Ані. Дівчина чекала із подругою, обоє пили вино. Майстер на пропозицію випити ніби відмовився, бо мав обом робити татуювання. Коли ж подруга поїхала додому, він набив Ані тату і вже хотів іти. Однак дівчина начебто наполягала на тому, щоб майстер залишився на ніч. А коли Віталій відмовився, почала кричати і ображати його.
Вона підбігла і ударила рукою по обличчю. У нас зав'язалася сварка. Вона далі почала мене, мене ображати. Ти заїка, ти імпотент.
Віталій заїкається ще з дитинства. Того вечора докори дівчини неабияк його образили. Це і викликало неконтрольовану агресію. Отямився, коли побачив поряд закривавлене тіло дівчини. Утім, пояснити, звідки у нього взявся електрошокер і ніж, не може. Чому завдав жертві аж двадцять ударів ножем, також. І в залі суду йому стає зле.
Скору визвати, хай скажуть, чи йому погано, чи ні.
Лікарська допомога йому виявилась непотрібною, на відміну від матері убитої, яка від переживань ледь не втратила свідомість. Допит продовжують, але тактика підсудного залишається незмінною. Нічого не пам'ятаю. Пояснити мотиви вбивства не може. А золото та техніку, каже, виніс, щоб зімітувати пограбування.
Я не пам'ятаю, що я робив там і як я.
Навіщо ви її вбили?
Я не можу цього, цього сказати.
А ось ексклюзивне відео слідчого експерименту, де Прокудін розповідає, вони були знайомі. І напередодні вбивства зустрічалися, гуляли і навіть чаювали в Ані вдома. У дівчини була дорога техніка та чимало золотих прикрас. Саме тоді у молодика і закралися наміри пограбувати студентку. Тож наступного дня, окрім набору для татуювання, він прихопив кухонний ніж та електрошокер.
Тут я став, став ножа, Штани не Куди його помістили? Засунув в рукав.
Віталій навіть не згадує про конфлікт із жертвою чи про образи у свій бік. Він і справді після того, як зробив тату, взувся та одягнув куртку. Дівчина у цей час мила на кухні посуд. Коли вибігла, щоб провести майстра, той вдарив їй у шию електрошокером.
Да, я взяв з, з, з кармана шокера і її її в шию.
Він щонайменше тричі ударив жертву струмом, потім бив руками по обличчю і голові. Дівчина упала на підлогу, однак свідомість не втратила. Тоді майстер тату сів зверху, витягнув із рукава кухонний ніж і почав колоти клієнтку у груди. Він буквально зрешетив лезом тіло молодої дівчини.
Да, вона кричала і це, я її вже закрив рота вже це і, і вже перерізав.
Коли дівчина перестала подавати ознаки життя, душогуб позривав із тіла Ані всі золоті прикраси та вимив їх у ванні разом із ножем. Після зібрав із квартири цінну техніку, закрив її на ключ і побіг додому, де його чекала коханка. Захисник потерпілих каже, вигадки Віталія Прокудіна про образи і втрату пам'яті – тактика його адвокатів. Мовляв, доказів убивства більше, ніж достатньо.
Дивіться, два злочини, обидва особливо тяжкі. Він готувався заздалегідь вчинити умисне вбивство з корисливим мотивом і розбійний напад.
Родичі убитої Ані наполягають на найтяжчому покаранні для злочинця, а також розслідування ймовірної участі його співмешканки. Відомо, що обвинувальний акт за фактом збуту крадених речей уже направлений до суду.
Тільки довічне ув'язнення. Жодних пом'якшуючих обставин немає.